Леді та джентльмени, він повертається. Гольф – гра для леді та джентльменів. Після більш ніж сторічної перерви повертається до програми Олімпіад. І в Ріо-де-Жанейро гольфісти вже будуть махати ключками на олімпійському полі. Чи є шанс побачити там українців? Можна спрогнозувати відсотків на дев'яносто, шансів нема. Щоправда, ніхто зараз не може сказати, чи потрапить він на Олімпіаду. Навіть найкращий гольфіст сучасності Тайгер Вудс. Адже Міжнародна федерація гольфу досі не визначила, чи поїдуть туди професіонали, найкращі гравці світу, чи любителі. Відомо тільки одне – в Ріо вирушать шістдесят гольфістів і стільки ж гольфісток. Українців в рейтингах немає навіть серед двохсот найкращих, ні за любительськими списками, ні за професіоналами. Поки чим може похвалитись наш гольф, в минулому році збірна України взяла участь в першому аматорському чемпіонаті світу в Туреччині. Яке місце ми там посіли, краще не запитувати.
Как мы выступили? Ну, девушки у нас заняли э, последнее место, вот, а юноши не последнее место.
Сергій Козиренко – єдиний в Україні суддя міжнародної категорії. Він каже, головна проблема в розвитку гольфу для всієї Східної Європи – люди бояться йти в гольф, бо налякані начебто захмарними цінами. Хоча насправді в клубах у Харкові та в Козині, виявляється, діє програма безкоштовного навчання гольфу для дітей, а безлімітний абонемент для дорослого коштує тисячу євро на цілий рік.
А в представлении это элита, да, что и это отталкивает все. То есть, когда кто-то видит, вот я говорю, там, мы увидим, поставим на постер красиво, я не знаю, Андрей Шевченко там играет в гольф, да, или там еще кто-то, либо Виталий Кличко, человек просто посмотрит и говорит: о, ну, понятно, да, ну, а мне-то куда, ну, куда, куда ж я, да, ну, как, я не могу на Феррари ездить.
Чинна чемпіонка України з гольфу киянка Марія Педенко твердить, що західний гольф вже давно перехворів цим вірусом елітарності. Вона нині вчиться в університеті в Голландії, а відтак може порівняти.
Есть закрытые клубы, которые, в которые, понятно, можно попасть, если, если только умрет какой-нибудь член клуба. А есть открытые, которые стоят недорого, плюс очень много программ развития для студентов, для молодежи. Они спонсируют детей. И ну, это очень достаточно популярный вид спорта, и они стараются его еще популяризировать. Не знаю зачем, там и так места на поле нет регулярно, но вот так вот.
Гандикап Маші нині дванадцять і два. Це якщо порівняти за футбольними мірками, десь рівень другої ліги. Так що чи хоче вона взяти участь в Олімпіаді, це питання риторичне.
Я, я даже боюсь об этом <laughs> думать. Конечно, бы хотелось.
Аби ви розуміли, наскільки ми відстаємо від них, невеличка статистика. В США сімнадцять тисяч професійних полів для гольфу, у нас чотири. Два поблизу Києва, в Харкові та в Луганську. За кордоном в гольф починають грати в три-чотири роки. У нас тільки три-чотири роки тому почали серйозно розвивати цей спорт. Хоча, як зізнається Марія, кілька років тому вона це і за спорт не вважала. Батьки вмовляли її зайнятися гольфом, вона навідріз відмовлялась.
Ну где тут вид спорта? Ну ходишь по красивому полю, в красивой одежде, что-то там машешь, гуляешь. Где здесь спорт?
Тоді батько пішов на хитрість, купив їй курс уроків гольфу, а оскільки від подарунку не відмовляються, Маша неохоче попленталася на гольф.
После первой недели я не могла держать вилку в руках. У меня тряслись руки, были опухшие пальцы. Я вообще не могла ни нагнуться, ни согнуться <laughs> никуда. И я поняла, что это вид спорта. А еще через месяц я поняла, что я хочу выиграть Украину.
В гольфі людина за гру проходить від п'ятнадцяти до сімнадцяти кілометрів. Тут потрібно безумне терпіння. Хоча їй це так само безумно подобається, особливо етикет гольфу, що всі мають бути вишукано зодягнені з комірцями. Це вид спорту, де вона може поспілкуватись не тільки з природою, а навіть з тваринами. Да, чотирилапі теж часто заходять на гольф.
Как-то видели лосей на грине. <laughs> Было такое. Зайчик, который забрал мяч, заяц, который заб- забрал мяч и ускакал. <laughs> Было тоже такое. Просто забрал мяч и ускакал. Но бывает, что крокодилы вылазят на поля. Такое тоже бывает.
Маша – це наша гольф-надія у жінок, а в чоловіків Дмитро Вахненко, який нині живе у США. Ну і дуже пристойно грають двоє віпів – екс-футболіст Андрій Шевченко та екс-тенісист росіянин Євгеній Кафельніков. Минулого року у пресі з'явилось повідомлення, що Кафельніков хоче виступити на Олімпіаді за Україну. Євгеній це не заперечує, але, приміром, в інтерв'ю «Аргументам і фактам» заявив: вірогідність виступити під російським прапором невелика, але російське громадянство змінювати не збираюся. Цікаво, як Кафельніков збирається отримувати українське громадянство, не здавши російського, що заборонено Конституцією України. Це питання. А от з Шевченком без питань. Він справді хоче виступити за Україну в гольфі.
В прошлом году мы его выставляли на чемпионат мира среди любителей в Турции. Но как раз в этот день, когда ему надо было стартовать на чемпионате, Укра... э, чемпионате мира в Турции, <laughs> у него родился сын.
У збірній України Дробишевський має в складі десять чоловіків і десять жінок. Але насправді надія ось на це юне покоління, що через десять-дванадцять років посилених занять гольфом вони утруть носа закордонним асам і зможуть пробитися на Олімпіаду. Якщо, звісно, до того часу сам гольф знову не попросять залишити олімпійську сім'ю.